Народні депутати України зареєстрували законопроєкт, у якому йдеться про єдину систему відеомоніторингу стану публічної безпеки. Зокрема, планується, що спостереження вестиметься за інформаційними об'єктами, об'єктами критичної економічної інфраструктури, парками, зонами відпочинку, пам'ятками культурної та історичної спадщини, вулицями, автостоянками, медзакладами, навчальними закладами тощо. Ідентифікацію особи пропонують здійснювати на підставі певного набору біометричних та особистих даних, таких як власне ім'я, дата народження чи смерті, місце народження, стать, відомості про зареєстроване або задеклароване місце проживання, знаходження особи, зняття особи з реєстрації місця проживання або про зміну місця проживання, знаходження особи, відомості про громадянство або його відсутність, відцифрований образ обличчя, реєстраційний номер облікової картки платника податків або серія чи номер паспорта. Заявлено, що така система має працювати на національну безпеку та публічний правопорядок у місцях проживання і перебування громадян. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби шляхом опитування мешканців Сумщини дізнатися громадську думку щодо такої провладної ініціативи.
Е, Я думаю, що це позитивно, е, тому що ми повинні контролювати, хто де знаходиться, е, що він робить, тому що в країні нашій воєнний час та багато є м, тих людей, які проти України настроєні.
Я думаю, що, може, це воно і пот- потрібно. В- воє- Війна йде, що, може, треба буде ідентифікувати якогось там, ну, к- якого там колаборанта або ще там Д Р Г. Ну, так, і, а для обичного громадянина воно ролі ніякої не, не, не грає. Що там, я думаю, що тут як- ніяких прав у- у- чи ущемлення личности немає.
Я не можу, я не ходжу зараз в публічні місця, але ставлюсь досить е, спокійно. Люди не повинні, повинні вести себе добре, не нарушати правил, не порушувати правил. Ну і зараз такий, такий час, що я думаю, дуже активно себе вести в місцях не треба.
Хто на його знає. Нормально, нормально ставлюся до цього, щоб наблюдали, щоб менше було взяточників.
Я думаю, позитивно я на це ставлюсь, тому що поведінки у нас зовсім різні. І в зв'язку з вій- з військовим положенням, з військовим станом, ми, як кажуть, трошки вже стали не ті люди. Трошки схвильовані, трошки, будемо говорити, знервовані. От. Тому треба, будемо говорити, наглядати, наблюдати, стежити.
Ну, я вважаю, що надмірно це вже як таке запровадження цензури і втручання в особисте, тому я більше негативно маю ставлення до таких ініціатив законодавчих. Ну, тому що це обмежує моє право на вільне пересування, в тому числі. Якщо всі будуть знати, де я пересуваюсь, то
Ну, я вважаю, що інколи це потрібно. Тому що деякі ситуації є підтвердження того, що це відбулося. Ну, не во всіх містах.
І я до цього ставлюсь дуже позитивно, я це підтримую, тому що наші сумчани іноді себе некрасиво поводять, і один до одного некрасиво ведуть, і руйнують красу нашого міста. Тому я вважаю, що це дуже гарна ініціатива.
Позитивно ставлюсь до цієї ініціативи, тому що, ну, у нас є такі люди трошки, е, скажу на іншій мові, влаштовують безпреділ. Тому краще відео, ну, хай краще буде, буде відео, якщо будуть якісь е, моменти неприємні.
Ну, я негативно до цього ставлюсь, ну, тому що м, людина, м, в людини повинно бути якби своє пространство, тобто, м, якщо постійно. Але в, в якомусь випадку, можливо, і, і це добре, тому що дуже багато, на жаль, зараз таких відбувається подій, що от, ну, там, розбійницьких, да, наприклад, або якщо, ну, там, пограбували чи ще щось, це допоможе якби спіймати порушника. Ну, якщо подивитися м, з різних сторін, то м, в кожному є якби свої переваги і мінуси.
Мені не зрозуміла причина, навіщо це робиться.
Вони аргументують це забезпеченням національної безпеки.
Національна безпека в громадських місцях, дивитися за людьми, хто як ходить, куди хто кидає сміття або що робить. Ні, я це не приймаю. Це серйозні затрати на зробити таку справу, але це не на часі, це не до того. Зараз більш є проблемні моменти, які треба вирішувати.
Ні, ну якщо за безпеку людей хвилюються, то я м, плюс по тому, що якщо йде за це.
Та думаю, це чудова ідея, тому що дуже багато було таких інцидентів, що щось траплялося, камери немає. Наприклад, в мене теж кур'єр вкрав гроші і сказали в поліції, як я це доведу, ніяк, ну і все, до побачення. Ну і, наприклад, там якісь грабіжки або мусорять, та що-небудь, не знаю, хтось загубився чи ще щось. Це все ж можна буде побачити по камері, якщо вони будуть всюди, і в принципі тут немає нічого такого. Якщо і тебе і так бачать люди, що таке, якщо камера ще висітиме. Та й все, в принципі, я добре до цього ставлюсь.
Тож переважна більшість опитаних нами громадян підтримують ініціативу щодо запровадження в Україні єдиної системи відеоспостереження і не вбачають у цьому порушення своїх прав.